Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо механічний домкрат ромбового типу від компанії Steel Power, модель двадцять три нуль один, вантажопідйомністю до одної тонни. Постачається в фірмовій упаковці домкрат. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон, інструкція, металева ручка ось така, і також сам домкрат. Домкрат практично повністю металевий, крім гумового упору, який знаходиться зверху. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті, як заявляє виробник, сто десять міліметрів, максимальна висота підйому триста тридцять міліметрів. Всередині шток у нас металевий також, є велика пластина для упору. Потрібно пам'ятати, що використовувати домкрат потрібно е, виключно на рівній поверхності і поверхня не просідала. При купівлі на домкрат обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.